Привіт, друзі! Привіт, підписники каналу. Як ви замітили, я в Україні вже. Причину того, чому не пригнав автомобіль, розкажу пізніше, але зараз хотів би зупинитися на такому питанні, як палки в колеса і сертифікат про походження автомобіля. Зараз це питання дуже сильно розриває інтернет. Я спеціально вчора потратив трошки свого вільного часу для того, щоб знати всі ці нюанси. І так як я попереджав, що не хочу бути піонером в розмитненні автомобіля, тому що щось буде не так все просто. Я як дивився як в воду, тому що дійсно все не так і просто. Почнемо з того, що виплило питання про те, що потрібно митникам сертифікат країни походження автомобіля. На питання, де його взяти, вони кажуть, на заводі виробника або в, торгово, в торговій палаті України. На... Одним словом, Торгова палата України сказала, що такі сертифікати вони не роблять. Далі пряма мова.
Торгово-промышленная палата.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я звертаюся до вас з таким питаннячком.
Доброго.
На митниці сказали, що потрібен сертифікат від, на країну походження авто і що ви його виготовляєте.
Я вас попробую соединить с нашим департаментом походження товарів.
Будь ласка, дякую, буду чекати.
Алло.
Добрий день.
Добре.
Я до вас звертаюся з таким питанням. На митниці сказали, що звернутися до вас на рахунок отримання сертифікату про походження автомобіля. Якраз країна походження.
Так справа в тому, ми видаємо тільки на м, походження, на товари українського походження. Але якщо у вас автомобіль імпортний, то вам треба звертатися там, де він е, виготовлений.
Так?
Тому що остання зборка, не знаю, остання зборка, де відбувається, отам м, на той завод і треба звертатися.
Тобто в Німеччину, так? А, я розумію вас, так. Я зрозумів. Тобто ви таких сертифікатів не видаєте, так, по закордонних автомобілях?
Ні, Т П П не зможуть, ні.
Я зрозумів. Добре, дякую, до побачення.
Треба, да, будь ласка.
Отже, вимагання даного сертифіката по закону, в принципі, може і має якесь підґрунтя, але тому що дійсно митник на основі чого має це визначити, але як все називається в нас в Україні, все можна порішати. Чому? Перш, завжди є в машині технічний паспорт, в якому є номер кузова або шасі, як ми називаємо. Е, є, перші, переважно три букви означають країну походження автомобіля. Невже цієї інформації є мало? Як виявляється, насправді деякі митники вважають цю інформацію не повністю достовірною, тому що буває, що кузов автомобіля завозиться, наприклад, в ту саму Російську Федерацію, там на заводі Mercedes чи Volkswagen в цей кузов збирають і назад в Німеччину відправляють е, для своїх же ж імпортерів. Так, таке дійсно буває. Тому даний автомобіль буде е, містити інформацію про те, що кузов то вироблений в Німеччині, але в загальному автомобіль проходив сертифікацію в Росії, в Російській Федерації, а тоді отримав сертифікат відповідності в Німеччині. Тобто остання інстанція, яка ставила автомобіль на облік, країна, скажімо так, або останнє їхнє там РЕО, воно теж мало мати сертифікат відповідності автомобіля до їхніх норм їхньої країни. Відповідно, такий сертифікат дійсно треба брати на території країни, звідки ви його приганяєте, або країни походження даного автомобіля. Але ж це не що інше, як дебілізм. Україна хоче сертифікувати Мерседес чи ще щось, я не розумію. Ну, в даному питатку, питанні це є спорна ситуація. Чому? Тому що, з одної сторони, ви приганяєте на кордоні Volkswagen, який може бути вироблений на території Російської Федерації, а з другої сторони, доказати ви цього не можете, і митник хоче від вас цих доказів. Но все би не було так просто. Мого знайомого є брат, який пригнав під цей закон автомобіль. Я, можливо, з ним скоро зустрінуся, але він, скажімо так, хотів анонімне відео, але ми попробуємо. Який сказав, що автомобіль його два дні митники ну ніяк не хотіли ставити на облік, видавати митну декларацію і випускати, маю на увазі, з митниці. І тут дзвінок другу. Так як в нас все можна порішати, без сертифіката походження країни, митник вирішив, що за пару доларів, суму я не оголошую, і щоб потім це не, не називалося як наклеп, за енну суму доларів чи євро, він отак от робить, а, ну да, я точно думаю, автомобіль вироблений в Німеччині. І все. Автомобіль ставиться на облік, автомобіль на облік поставився. От якби наше законодавство не робило такі палки, не робило оці от ситуації, коли митник ціну автомобіля визначає з, або з неба, або з купчі, або швак лізти, тоді би не було ніяких проблем. От тому і будуть появлятися проблеми. Будуть появлятися куми, брати, свати, які за певні гроші вам можуть щось порішати, комусь в гіршу сторону, комусь в ліпшу. Потім одного-двох митників посадять на тій темі, але знову ж таки, питання, де ж взяти цей сертифікат? А на нього ніхто не має відповіді, тому що, ви вже чули по прямій мові, сертифікати країна Україна може видати тільки на той товар, на цей товар, який вироблений в Україні, який вона може доказати, що на заводі в Україні був вироблений даний автомобіль або будь-який інший продукт.
І ще маленьке доповнення. Я нагадав собі е, статтю, де вказувало, що буде проблема з вивозом там десять тисяч євро, як це правильно оформити, фіскальна служба може зацікавитись, про докази, на де ви взяли такі кошти і так далі. Все це якась профанація, тому що е, купляючи автомобіль в Україні, коли ви ставите його, наприклад, на першу реєстрацію, ви сплачуєте від енної від суми податок в пенсійний фонд три, чотири або п'ять відсотків залежно від суми. Там до двохсот сорока чотирьох тисяч приблизно три відсотки, понад чотириста п'ять, середина чотири. Е, та сама фіскальна служба бачить, ви купили новий автомобіль за енну енну суму грошей. Е, вас хоч раз питався вдома, а де ви взяли гроші на машину за дванадцять тисяч доларів? Та сама ситуація буде виникати, коли ви перевозите енну суму за кордон. Чому, пояснюю? Як насправді купити автомобіль і не попасти там на ніякі гроші, штрафи, я не знаю. В руках тримаємо десять тисяч євро, це гроші на автомобіль. Так як митна застава тридцять три відсотки від вартості автомобіля, приблизно тридцять два тридцять три, платиться на внутрішній митниці перед поїздкою або коли ви купили по сканкопії техпаспорта, плюс акциз на кубатуру, той, який нам дуже сильно зменшили. Ви все платите на внутрішній митниці, ці гроші вам з собою не потрібні. Вам з собою потрібно десять тисяч євро і сума енна на розходи. На номера, на солярку, на так далі, так далі. Хто вам мішає на карточку закинути собі ще тисячу євро, потратити їх на номера, на ту саму солярку, на оплатити в готелі чи в будь-якому ресторані, чи в супермаркеті щось-небудь купити. Готівка вам там не потрібна, готівкових коштів вам насправді там фактично не потрібно. Максимум євро, євро, щоб в туалет на заправці піти, щоб вам потім то євро соляркою вернули. Для чого? І насправді не треба там сильно, якщо ви їдете за автомобіль за сорок тисяч євро, я розумію, вам це вже ваші проблеми, як ви будете ті гроші вести. Але ми говоримо про простого нормального громадянина, який навіть їде за дорогим Пасатом бе сім, він вложується, Passat бе сім до десяти тисяч євро, ну хай буде десять. Е, піти в банкомат, зняти тисячу євро, заплатити при цьому комісії там е, двадцять-тридцять євро. Що в цьому поганого? Не розумію. Кому я маю щось доказувати? Ніхто нічого вас питатися не буде, ніяких по фінансових питаннях палок вас не буде. І е, це все, я так думаю, що це все робиться для того, оці всі залякування людей, не робіть, не везіть, сертифікат відповідності. Завтра треба сертифікат відповідності, що автомобіль, е, що Тесла не забруднює екологію Полтавської області. А що, давайте придумаємо такий сертифікат. Я думаю, що все це робиться тільки для того, щоб поки Верховна Рада не прийняла поправки Порошенка, ущемляти, ущемляти максимальну кількість оцих можливих ввезень автомобілів. Тому що закон то прийняли одні, а другі ущемляють, і одним треба то, четвертим треба свої бізнеси пропихати. І насправді, я думаю, що коли порошенковські зміни підпишуть, які сильно обмежують, ще більше обмежують, чим теперішня редакція, Е, і сертифікати пропадуть, і все пропаде, тому е, вангую, що все буде набагато легше, але з більшими обмеженнями там через місяць, через два. Подивимося, що буде через місяць, через два. Пишемо коменти, як ви думаєте, як ви ставитесь до цього питання. Ну, поки що, дякую за увагу всім, пока.
Остановитесь!